Привіт, друзі! Сьогодні у нас не тільки інформативне, а, як ви могли зрозуміти, інтерактивне відео, і будемо говорити про систему безпеки Ajax, а саме про датчики розбиття скла Glass та CombiProtect. Ми підключимо та встановимо ці датчики і будемо ініціювати розбиття скла. І будемо дивитися, як відпрацюють наші девайси. А мене звати Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду! Зараз коротко нагадаю про основні можливості даних датчиків і потім відразу переходимо до розбиття скла. GlassProtect має основне призначення – це виявлення розбитого скла. Працює на дальність до 9 метрів, звичайно, при ідеальних умовах та на найвищій чутливості, та має кут виявлення 180 градусів. В той самий час CombiProtect має ті самі можливості по виявленню розбитого скла, а також комбінує в собі сенсор виявлення руха, про який ми сьогодні не будемо говорити. Коли буде виявляти рух, ми не будемо на це звертати увагу, а будемо акцентувати увагу тільки на виявленні розбитого скла. Обидва пристрої мають три рівні чутливості: це високий, нормальний та низький для різних умов використання. І GlassProtect призначений для встановлення лише в приміщенні. В нашому випадку ми встановимо на вулиці, тому що немає можливості бити скло в приміщенні, і перевіримо його роботу на вулиці також. І давайте ж зараз приступимо до встановлення, налаштування і тестів. Окремо хочу зазначити, що ми використовуємо хаб, підпитали його від зарядної станції і дали йому мережу від сім-карти. І все повинно працювати ідеально навіть в умовах вулиці. Друзі, ми підключили та встановили наші датчики. Вибрали дистанцію між датчиками та склом приблизно 2 метри. Давайте зараз швиденько пробіжимося і подивимось по тестам. Зробимо тест зони виявлення. Почати. Ми бачимо, що додаток нам пише зімітувати низькочастотні та високочастотні звуки, постукати по склу, ніби розбиваючи його, потім поцокати по склу чимось металевим. У відповідь на кожну вашу дію має блимати світлодіод, що підтвердить правильність встановлення. Давайте постукаємо металевим по склу і перевіримо, чи працює датчик. Ми на датчиках поставимо в себе рівень чутливості високий, і зараз вже ми будемо тестити датчики і бити скло. Ставлю систему під охорону.
Система під охороною. Кладу телефон в карман. Бачимо, що CombiProtect, скоріш за все, фіксує рух, але зараз ми будемо бити наше скло. <clears throat> Поїхали. Ми розбили скло. І бачимо, що все фіксує розбите скло GlassProtect. І також розбите скло у CombiProtect. Ось таке вийшло відео. Дуже дякуємо вам за перегляд. Сподіваємося, що вам сподобалося, і просимо вас підписатися на наш канал, поставити дзвіночок та вподобайку, щоб не пропустити всі актуальні випуски зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!